Проведення масштабної військово-історичної реконструкції форсування Дніпра стало ключовою подією проекту 70-річчя битви за Дніпро. Події давнини ожили 29 жовтня в районі житлового масиву Червоний камінь. Великий досвід таких постановок мають дніпропетровські та криворізькі реконструктори. В цьому вже мали змогу переконатися мешканці Кривого Рогу на святкуванні Дня визволення міста.
Ощущения, конечно, очень патриотические, потому что вот это нам власть дает возможность, руководство, почувствовать себя именно солдатами. Нас вот поддержали, и мы, как говорится, в полной мере ощутили вот эту радость, которую ощущали наши деды.
С годами опыт появляется, как бы ну, отыгрывать на зрителей. Мы же и в фильмах снимаемся, как бы и в этих и в фильмах исторических, как бы образовательных. Поэтому это уже как бы оно автоматически это все получается. Ну и хотим как бы передать людям, насколько возможно, натурально.
Битву за Дніпро історики називають однією з найкривавіших та найважливіших в історії війни. Наш регіон зіграв особливу роль у здобутті перемоги. Майже 1,5 мільйони солдат та офіцерів полягло на берегах Дніпра. На реконструкцію битви з багатьох міст України привезли німецьку та радянську військову техніку, літаки, танки та бронемашини. Подали заявку на участь і криворізькі реконструктори.
По програмі цього заходу, можливо, це буде наступ, форсування, утримання позицій від контратаки вермахту. Ну, а війська, матінка піхота, як кажуть, цариця полів. Це як машина часу спрацьовує. От якщо людина втягується, якщо вона душею прикипає до цієї справи, то тут ти розумієш, що тебе кулі не летять, осколки теж не летять, але тут, скажімо так, кожен відчуває по-своєму.
В реконструкции «Битва за Днепр» я представляю санинструктора 172-й стрелецкий полк. Перевязываем раны, там, выносим из боя по двое, там, по трое на носилках. Поначалу было страшно, вот, особенно когда вот самолет рядом, вот летит буквально над тобой. И
Реконструкція – це не просто рольова гра. Ті, хто обрав таке незвичайне хобі, ретельно вивчають історичні факти, розігрують важливі в історії війни епізоди, консультуються з дослідниками. На їх думку, саме відродження тих далеких боїв на политих кров'ю, а так висотах дає можливість українцям нинішнім сприймати події Великої Вітчизняної не як історичний факт, а як величезний подвиг всього народу.
Воно, мабуть, у всіх у нас у душі оці бої досі йдуть, і ми згадуємо своїх прадідів, завдяки яким ми живемо.
Это движение, это очень важно, чтобы все люди помнили вот эти все события, которые происходили, потому что вот сейчас это уже забывается, мало ветеранов осталось живых, и Это очень важно для многих.
Масштабні реконструкції проходять цьогоріч у Києві, Запоріжжі, Львові, Криму. Всі наймасштабніші битви Великої Вітчизняної допомагають відтворити реконструктори України. Під час підготовки з'ясовуються маловідомі раніше імена та факти, долучаються до роботи вітчизняні пошуковці. Президент України активно підтримує громадські пошукові ініціативи, спрямовані на відновлення історичної справедливості. Широко залучається до цієї справи і молодь, адже саме їм продовжувати цю роботу. І інтерес до неї пробуджують у нинішніх школярів та студентів саме вітчизняні реконструктори, повертаючи ті далекі події за допомогою своєї віртуальної машини часу.